У мене в кармані мобилка і свічка. Щось гріє, да?
Мгм.
Що це воно таке? Це щось таке, не просто ти світ включив. Щоб ти так блудив, то ти б світ завжди, як я. Завжди наїла юшки, та думаю, і чого ж я на завтра не оставила її?
Що, все з'їла?
Га?
Все з'їла?
Є, все з'їла. І чого я на завтра не оставила? Прошу свого сина, що давай щось купимо на Новий рік.
Давай.
А він хоче таку салаку тая, що одні кості.
Кості треба їсти, там вітаміни.
Да, просто треба жувати. Да, їсти. Ті кості повлазять у кишки, да й будеш тоді, їх ніхто не вийме. Вмирать будеш із ними. Треба на Новий рік щось взяти,
Що?
щось хороше. Можна взяти м'ясо якогось, сала.
Давай я тобі куплю сала.
Ні, я не розрішаю.
Чого?
Ти мені вже раз купляв.
Що, погане?
Воно непогане, але й не добре. Я люблю сало, щоб було м'яке.
А, то я виберу м'яке в неділю.
Да, візьмеш. Не розрішаю я сало брати.